У нас може взагалі не бути проблем із дикцією, принаймні ми так вважатимемо, аж до того моменту, поки ми не взяли до рук мікрофон, або поки ми не побачили відеозапис свого публічного виступу. Кожен, хто вперше чує свій голос у записі через мікрофон, одразу зауважує, що звучить незвично. А іноді навіть виявляється, що ми не вимовляємо деякі звуки. Правильно та чітко вимовляти всі звуки дуже важливо. Так слухачів нічого не дратуватиме, і вони зосередяться лише на інформації, яку ви вкладаєте в їхні вуха. Запам'ятайте, що неправильна та нечітка вимова суттєво знижує рівень довіри до оратора. А якщо вас чують вперше, то й поготів. До речі, якщо під час перегляду відео вам здаватиметься, що у своїх порадах для покращення дикції я перебільшую, то це нормально. Мені теж так здавалося, коли мої викладачі на курсах телеведучих все це мені розповідали. Що за чухня, думав я, усе я нормально вимовляю, взагалі ніхто раніше не скаржився. Однак, у реальності мікрофон та об'єктив з'їдають половину інформації. Саме тому існує макіяж, який ми наносимо для зйомок відео, наприклад, рілсів, або запису ось таких відео, або макіяж, який артисту роблять для камери чи сцени, і макіяж буденний, у якому ми виходимо з дому, або взагалі його відсутність. Існує сценічний одяг, або одяг, який ми вдягаємо, коли записуємо відео, та одяг побутовий. Те саме стосується і вимови під час роботи з мікрофоном або роботи на камеру. Коли говоритимете на сцені чи коли записуватимете подкаст в мікрофон, вам доведеться докласти вдвічі більше зусиль, щоб звучати красно. Якщо ваша вимова та зовнішній вигляд не дратуватимуть слухача або глядача, то вони обов'язково, абсолютно точно почують все, що ви сказали. Ну а якщо почують, то є шанс, що й зрозуміють.
Okay.
Зазначу, що у цьому відео ми не розглядатимемо складні випадки з вимовою, з котрими потрібно звертатися до логопедів. Тут я обрав лише найпоширеніші помилки серед моїх клієнтів і вважаю, що вісімдесят відсотків проблем із вимовою в більшості з вас можна буде виправити після самостійного виконання вправ, наведених у другій практичній частині цього випуску. Та спочатку я дам вам трошки теорії.
Найпоширеніша проблема – це вимова «г» та «ґ». Велика частина моїх клієнтів – зросійщені українці, котрі, як і я, свідомо обрали українську ідентичність та перейшли з російської на українську мову. Українська мова багатша за російську не лише лексично, а й фонетично, тому має два варіанти – задньоязиковий або вибуховий «г» і гортанний «г». А ворожа мова має лише один варіант – наш задньоязиковий «г». Оскільки мета будь-якого оратора отримати найвищу довіру, важливо, щоб публіка чітко розуміла, що ми вимовляємо, і не дратувалася. Що ближче вимова до норми, то легше отримувати довіру. Ось в цьому відео я розповідав про особливості вимови звуків «г» та «ґ». Покликання до нього є в описі. Поцікавтеся.
Негайно.
Друга найпоширеніша проблема серед моїх клієнтів – це звуки А та В, а також вимова приголосних наприкінці слів. Детальніше про різницю у вимові усіх цих звуків я розповідав ось тут. Покликання до відео є в описі. У цьому ж випуску зауважу, що в українській мові рот, зокрема губи, здебільшого округлений, а у російській – широкий. І ось ця, на перший погляд, незначна відмінність у положенні артикуляційних органів дуже суттєво впливає на вимову. Впевнений, що всі чули про славнозвісне московське акання. Московити ніби фіни розтягують голосний звук А, кажуть «Москва» замість «Москва». Не будьте як московити. Не наближуйте округле українське О до широкого та протяжного московського А. Не робіть ось так.
Просто прорахована наша команда. Просто використовувати свої канали телебачення для дезінформації в Конституції посадовців, в тому числі за кордону.
Мені дійсно сьогодні особливо останній раз, до речі, конституційне питання. Тож Конституція стала яскравим прикладом компромісу. Тоді дехто з політиків це називав оперативно та ефективно.
Целый прошарок кровосисек.
Також зверніть увагу, що українська вимагає від оратора звучати всім тілом, активно використовуючи діафрагму і дихати животом. Без цього, наприклад, ми не зможемо як слід вимовляти приголосні наприкінці українських слів.
У російській мові це не є обов'язковим. Наприклад, ви чуєте російською «гриб», а от українською вам доведеться вимовити приголосний наприкінці слова чітко. І для цього ми маємо добряче штовхнути повітря м'язами діафрагми. Гриб. Дзвінкі приголосні в літературній українській вимові звучать дзвінко як у кінці слова, так і перед глухими приголосними. У літературній вимові чітко розрізняється плід – плід, гриб – гриб, казка – казка, везти – вести. Можете зупинити відео і промовити всі ці слова, щоб відчути різницю та потренуватися не заглушувати приголосні. Найбільша ж відмінність приголосних української та російської, напевно, у вимові «в». Український «в» є сонорним, отже він завжди вимовляється звучно і може звучати по-різному. Часто він вимовляється десь посередині між «в» та «у». Такий серединний звук називається «у нескладовий» і позначається ось так. Ви могли бачити таку літеру в білоруській мові, до речі. Так от, український сонорний «в» ніколи не переходить у глухий російський «ф». А навпаки, перед приголосним і в кінці слова після голосного ще більше посилює свою звучність. Саме це посилення звучності і наближає вимову приголосного «в» до голосного «у». Ось кілька яскравих прикладів. Вчора, завтра, вовк, кров. Якщо ви знаєте англійську, то вам дуже легко буде запам'ятати, що український «в» найчастіше вимовляється як англійський W. Щоб правильно сказати українською «вчора ввечері», на перших літерах цих двох слів ви маєте витягнути губи вперед. Ви ніби хочете сказати «у», а натомість кажете «в». Спробуйте. Вчора ввечері. А от у російській мові «в» вимовляється як англійський звук «V», ближче до «ф». Щоб правильно вимовити «вчора» ворожою мовою, ледь помітно прикусіть нижню губу на початку слова. І у вас вийде щось подібне до «вчора», «вчора».
Окремо в цьому розділі можна зупинитися і на вимові шиплячих. Українською вони мають бути твердими і не свистіти. Наприклад, вчора, а не вчора. Коли вимовляєте «с», намагайтеся прибрати високочастотний шум, схожий на свист. Мені ця тема дуже болісна, адже як вокаліст та звукорежисер я дуже чутливий до високих звуків. І якщо оратор під час виступу свистить через слово, мені здається, що він встромляє мені голки у вуха.
How dare you!
Погодьтеся, дуже важко зосередитися і почути сенс того, про що йдеться, коли тобі встромляють у вуха голки. Тому, аби не свистіти, вимовляючи пом'якшений «с», наприклад, ось тут, сьогодні, охайно вкладіть язика ніби човник або ложечку між нижніми зубами, а потім скажіть «с». На цьому найпоширеніші помилки, на мій погляд, закінчуються. Якщо розберетеся з Г, Г, А, С та В, то більшість проблем вже вирішені. Для виступів на базовому рівні, тобто щоб не дратувати слухача своєю вимовою, цього більш ніж достатньо. А тепер я поділюся з вами кількома вправами для дикції. Вони допоможуть розвинути артикуляцію та покращити вашу вимову. І принагідно нагадую вам про важливість підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок та поставити вподобайку, якщо вважаєте, що інформація у цьому випуску є для вас корисною. Практична частина. На нашому обличчі десятки м'язів, але на дикцію впливають не лише вони. Ваша чітка та красна вимова залежить, зокрема, і від м'язів, які розташовані усередині тіла, як от язик та діафрагма. Про діафрагму та дихання ви можете дізнатися з ось цих відео. Шукайте покликання до них в описі. А для тих, хто не хоче зараз переглядати інші мої відео, коротко скажу, що діафрагма – це м'яз номер один для будь-якого оратора, ведучого, вокаліста, актора чи політика. Вона розташована ось тут, і ми почнемо із вправ для неї. Перша вправа дуже проста. Вона допоможе чіткіше та голосніше вимовляти усі губні приголосні та всі голосні звуки. Я також давав її для постановки голосу вокалістам, коли викладав вокал.
Перше. Голосно десять-двадцять разів поспіль вимовіть Й. Й, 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 Й.
Всіх уряд відзначить.
Друге. Потім зробіть те саме зі звуком Б. Тільки не Б або Б. Просто Б. Ваше завдання під час повторень відчувати, як рухається діафрагма. Якщо взагалі не знаєте, де вона і чому це важливо, перегляньте таки ті відео про діафрагму та дихання. Отже, спочатку повторюйте разів десять-двадцять звук Й, а потім стільки ж разів Б. Б, Б, Б. Можете уявити, що своєю діафрагмою ви ніби набиваєте м'ячик для пінг-понгу, штовхаючи його вгору щоразу, як створюєте звук. Тепер про губи. Проблеми з губами бувають найчастіше, тому вправи на розвиток м'язів губів потрібно робити обов'язково. Для збільшення ефективності ці артикуляційні вправи необхідно робити перед дзеркалом. Можете використовувати маленьке косметичне дзеркальце, так ви не будете прив'язані до певного місця і зможете робити вправи щоразу, коли у вас з'явиться на це час. Вправа перша. Витягніть обидві губи максимально вперед, а потім широко всміхніться. Повторіть десять-двадцять разів. Ось так.
Ти щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Вправа друга. Із закритим ротом порухайте губами за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Намагайтеся не напружувати нижню щелепу, але стежте, щоб вона не йшла слідом за губами. Зробіть десять обертів в один бік і десять в інший. Ось так.
Сам, dis-moi, dis-moi. Ту-ту-ту-ду.
Вправа третя. Порухайте окремо верхньою губою та окремо нижньою губою. Верхню губу підіймайте вгору до носа, а нижню губу опускайте ближче до підборіддя. Коли одна губа рухається, інша має залишатися на місці. Ось так.
Очень сильно хапануло.
Виконуючи ці вправи на розвиток м'язів губів, обов'язково стежте, щоб інші м'язи обличчя не рухалися або рухалися мінімально. Тут той самий принцип, що й під час тренувань будь-яких м'язів. Якщо ми тренуємо біцепс, то тренуємо лише біцепс. Не можна допомагати собі м'язами ніг чи спини.
Кобила туди, я туди. Як?
Якщо у вас одразу не виходить зробити усе правильно, не засмучуйтеся. Усе гаразд, це нормально. Буває і так, що на початку тренувань люди взагалі не можуть рухати окремо однією губою. Просто й далі намагайтеся зрушити її з місця. І згодом усе обов'язково вийде. Вправи для язика. Це, до речі, найсильніший м'яз у людському тілі. Язик бере участь у утворенні більшості звуків, тому натренувати його також необхідно. Вправа перша. Із закритим ротом рухайте язиком по колу згори вниз за годинниковою стрілкою, а потім проти неї. Повторіть десять-двадцять разів. Ви обов'язково відчуєте результат навантаження. Ось так.
Сам, dis-moi, dis-moi. Ту-ту-ту-ду.
Друга вправа для язика – уколи в щоки. Привідкрийте рота і зсередини штовхайте язиком різні щоки. Язик має проходити між верхніми та нижніми зубами і робити уколи в щоки. Повторіть разів десять-двадцять. Ось так. Третя вправа. Привідкрийте рота, висуньте трохи язика та поповертайте його ліворуч і праворуч, змінюючи горизонтальне положення язика на вертикальне. Якщо можете, повертайте його повністю в обидва боки. Ось так.
The foldy flap.
Uh-uh. Okay.
That's awesome.
So that's forwards. That's backwards.
That's amazing.
That side.
Коли одразу не виходить повертати язик, це теж не біда. Наполегливо тренуйтеся далі і згодом все вийде. Може бути і так, що вам легко повертати язик в один бік, а в інший не виходить. Це також нормально. У мене, наприклад, саме так спершу і було. Та все це виправляється через кілька тижнів тренувань. Поцілунки, до речі, також дуже корисні для розвитку артикуляційних м'язів. І ваша дикція покращується, і партнерові добре.
Ну і останнє, що можу порадити в цьому базовому короткому випуску – вправи для щелепи. Для оратора важливо широко відкривати рота, щоб утворений у резонаторах звук повністю виходив назовні, щоб голос лунав дзвінко та гучно. Даю три вправи, які вам в цьому допоможуть.
Поляниця.
Вправа перша. Уявіть, що ви тримаєте в руці яблуко. Якомога ширше відкрийте рота та спробуйте відкусити шматочок. Ось так. Зробіть так кілька разів. Відкусіть якомога більший шматок від уявного яблука та пожуйте його. Ось так. Щойно з яблуком покінчено, опустіть нижню щелепу, розслабте та порухайте нею ліворуч та праворуч. Ось так.
Говорю, батя, я стараюсь.
Якщо раптом відчуваєте біль, дискомфорт або клацання, зупиніться і перейдіть до іншої вправи. Вправа третя. Коли попередня вправа вдається і вас нічого не турбує, легко та не напружуючись, порухайте нижньою щелепою за годинниковою стрілкою та проти неї. Ось так.
Сам, dis-moi, dis-moi. Ту-ту-ту-ду.
Роблячи вправи для дикції, прагніть дотягнутися максимально далеко вгору, вниз, праворуч чи ліворуч. Але не силуйте себе, не робіть собі боляче. Виконуйте вправи так, щоб все було легко та комфортно.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Ці та інші схожі заняття називаються артикуляційною гімнастикою. Після того, як ви розім'ялися, зробивши таку артикуляційну гімнастику, я раджу попрактикувати скоромовки. Починайте з найпростіших і поступово ускладнюйте. Ось, наприклад, босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Під час виконання вправи з цією скоромовкою звертаю увагу на перше. Звук Б. Вимовляйте його з придиханням. Відчуйте, як для цього використовується діафрагма. Босий.
Друге. Звук С. Робіть його глухішим і намагайтеся не свистіти. Для цього під час вимови С вкладаємо язика глибоко між нижніх зубів у формі човника. Третє. Звук Р. Підніміть кінчик язика та торкніться ним горбинки на шляху до верхніх зубів. Скажіть Р, Р. В ідеалі слово «роса» має вимовлятися як «роса». Якщо послухаєте професійних дикторів, то почуєте, що вони кажуть саме так. Четверте. Відчуйте, яким рухливим має бути ваш язик, щоб встигнути змінювати положення для правильної вимови «р» та «с», коли ви кажете «роса росить». П'яте. Звук «г». Глибокий гортанний «г» має звучати так само голосно, як і всі інші приголосні. Він не уподібнюється до «х» і не оглушується. Виштовхуйте повітря діафрагмою, щоб вимовити «г» як слід. Ось ще одна скоромовка. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Під час виконання вправи звертаю увагу на перше. Звук «в» у слові «кричав». Вимовляйте його, витягнувши губи вперед. Має вийти щось середнє між «кричау» та «кричав». Це унескладове, про яке я розповідав вище. Отже, кричав. Друге. Звук «ч». Цей звук не можна пом'якшувати. Отже, не кричав, а кричав. Опустіть діафрагму вниз, коли вимовлятимете тверде «ча». Третя скоромовка така. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки, гусенята їм галгочуть, що й вони скакати хочуть. Під час виконання вправи звертаємо увагу на перше. Звуки г та ґ. Чергуйте гортанний г та задньоязиковий вибуховий ґ. Відчувайте відмінність у їхній вимові. Друге. Звук Й. Звертайте особливу увагу на цей звук. Дуже часто ми взагалі забуваємо його вимовляти або занадто сильно оглушуємо. Причому забуваємо вимовляти «й» як на початку, так і наприкінці слова. А звук «й» має звучати так само чітко і гучно, як усі інші звуки. Не проковтуйте його.
Правильно, їм, а не ім. Їхній, а не іхній. Запишіть себе на диктофон та перевірте, чи не ковтаєте ви ці приголосні під час вимови, чи добре їх чутно. Дякую, що переглянули цей випуск. Поширте його серед своїх знайомців та близьких. Ставайте спонсорами або патронами цього каналу. І обов'язково зробіть донат на потреби батальйону, в якому я зараз проходжу службу. Скануйте кю ар-код, який ви бачите на екрані, або знайдіть покликання до збору в описі до відео. Все буде Україна! Успіху!